Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми з Рудим другом розповідаємо, що у нас трапилося з важливого за останню добу. В ніч на тридцяте липня росіяни завдавали комбінованого повітряного удару з застосуванням тактичної авіації та дронів, а напередодні вони ракетами били по Дніпру та Запоріжжю. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. Отже, Одеса вже кілька днів залишається без ворожих обстрілів. Це пов'язано з тим, що якраз також кілька днів тому Зе Ес У влучним ударом знищили склад боєприпасів, де зберігався великий запас ракет «Онікс», якими росіяни перед цим майже безкарно обстрілювали наше місто. Також це збігається з повідомленням оперативного командування «Південь» про якісне посилення системи протиповітряної оборони у Одеській області. Тобто у росіян і одночасно менше ракет стає, і е, менше можливостей для того, щоб завдати удар. Однак вночі тридцятого липня тактичною авіацією росіян у Чорному морі вони завдали чергового третього за цей місяць удару по острову Зміїний. Вони скинули в районі острова чи на сам острів дві авіабомби. Також вночі тридцятого липня зі східного узбережжя Азовського моря росіяни запустили ударні безпілотники типу «Шахед». Вони цілили по аграрним підприємствам Херсонської області та Криворізького району Дніпропетровської. Всі чотири безпілотники, які запустили росіяни, були знищені П П О, однак один з збитих дронів впав на територію одного з фермерських господарств. Там виникла пожежа, яку оперативно загасили. Також зауважу без деталей, що двадцять дев'ятого липня вчора росіяни обстріляли ракетами місто Запоріжжя, де ракета влучила біля великих магазинів та житлових будинків. А двадцять восьмого липня увечері вони поцілили двома ракетами «Іскандер» у Дніпро у недобудований, ще не зданий у експлуатацію житловий будинок та у адміністративну будівлю. Стежимо далі за ситуацією. До побачення. Слава Україні!